Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ранок недільний, колесо вже когось не дуже. Іду на недільну барахолку, Іспанія. Сідайте зручніше, беріть прохолодні напої. І сьогодні буде цікава барахолка, в кінці буде огляд. Ось, як ви бачите, Іспанія ще спить. Іспанці, 8 година ранку, а тут нікого. Хоча вони дуже допізна гуляють. Вулиці порожні. Температура починає набирати обертів. Тож всім гарного перегляду. Всім буду вдячний за вподобайку та підписку і підтримку, у свою чергу, україномовного контенту. Дякую, друзі, і приємного перегляду ще. Сьогодні, як ви бачите, черга набагато більша, ніж була минулого тижня. Хтось уже споглядає через паркан, щось вибирає. Тут уже на низькому старті.
Перші секунди, люди, всім привіт. Всі забігли, всі на підвищених швидкостях. Щось вибирають, щось суетяться, кожен хапає в тому, чому він розбирається. Ось ядро іспанське. Тарілки дуже гарні. Дорогі, але цей дядько хоче дорого. Завжди так. Тут поритися, хто любить. Срібло пошукати, якого тут вже давно нема, а можливо ніколи не було. Ось такий моцик. Хто планує стати байкером, може почати з такого. Тут спортсмени. Золото, срібло для модниць. Ох, тут годиннички класні. Клас, клас, клас. Біжутерія. О, це все по євро. Круче. Тут купа машинок вінтажних.
Te lo vendo, amigo, ese, si lo quieres.
Так, що у нас тут?
¿Lo quieres? Vale, pues cógetelo. 25 para ti.
Такий ножичок, але це пластик. Без клейма, без нічого. Ось купив запальничку хорошу, Зіппо, вінтаж, 3 євро. Супер, супер. Такі старі годинники, ключики. Ось такий старий ніж.
Значечки, окуляри. Тут гарні речі. Дивіться, яке дзеркало класне. І це кльове. І це, і це, і це, і це. Так, шукаємо брошки. Що це? <clears throat> Пластик, на жаль. Тут дуже багато фототехніки, але не зрозуміло, чи вона працює, чи ні. Такий плеєр теж є. Приставочки є. Джойстики можна. Не знаю, що це таке. Виглядає цікаво. Має трохи років, я бачу. Але що це? Цікаво. Хоч до кінця не розібрався, але купив. Купив за 10. Ось така дивна скульптура. Щось це моє. Окей, дивимося далі. Бачите, тема релігії в Іспанії дуже розповсюджена, дуже її багато. Годиннички.
¿A cuánto es?
¿Cuánto es?
No sé, un cargador.
Бачите, всі люди купують щось. Це не о. Музичний інструмент, раритетний, раритетний. Цікаво. Хто музика, той знає. Дивіться, яка картина ще гарно намальована. Полювання. Такі тарілки, мистецтво. Хто розуміє в цьому? Так, багато також є нових речей, переносок, як завжди, пульти.
¿Qué me llama Lina?
Тут я в неї колись купляв запальничку.
Desde el Mestalla te vengo comprando. Ya no te acuerdas de mí. Ah, baby.
Дуже гарна ваза скляна, але вона мені не потрібна. Дзеркало старовинне, вінтажне. Хороша робота. Знов, друзі, мені це попалося. Нечиста сила, але ви знаєте, минулого разу продав, хтось купив у мене з Австралії. Таке, не знаю, запитаю зараз. Perdón? ¿Cuánto quieres por esto?
Eso, 7 euros.
Siete? Mucho, tío.
Es mucho.
Dame 5, va. Menos no.
Mira, tiene roto y то.
No, no, eso no es roto, ¿eh?
Дуже гарна картина, здалеку ще супер виглядає. Іспанська тема. Це дівчина готується до походу на свято. Тільки що мені продавець сказав, що хоче 200 євро. І це навіть, друзі, не срібло. Ось такі ціни на іспанських барахолках. Ну, у нього тут всі речі відбірні. Клас. Гарно, дуже гарні речі. Він і ціни їм знає. Ось такі, друзі, тарілки, якісь великі миски і серпи. Бачите, такі були в Іспанії, не такі, як у нас заокруглені. Цікаво, га? Ну, тут далі їхня плитка. Це мельхіор, латунь, стара труба. За трубу треба запитати. За трубу захотів 60.
Sí, ahora lo pongo, ahora lo pongo. Ahora lo pongo.
Con esto si lo aumentas, claro, ya me
Claro, claro.
¿Cuánto este?
Ese para ti, por ser la primera venta para ti, 20 euros.
20, vale.
Es un Seiko con alarma.
Хоче 20 євро. От перший раз таке зробив, дав людині наперед 1 євро, бо побачив, що гарно виглядають рукавиці, мені потрібно шкіряні, бачите. Дав 1 євро йому, він каже, добре, бери, я беру, бляха, одягаю, його пересте, а вони всередині утеплені. Зараз, щоб ви розуміли, в Іспанії 40 градусів температура, зверху шкіра, всередині якийсь синтепон теплий. Отак, вже не хотів назад від нього євро забирати. Так що, блін, ніколи так не роблю, от раз зробив і пожалів. Так що не повторюйте моїх помилок. Тепер буду в теплих рукавицях влітку в Іспанії. Тут що у нас? Пістолетики. Але вони такі собі. Ваза, шкатулка гарна, зараз запитаємо. Дуже спека, друзі, будьте уважні. Ось. Людям стає погано прямо на барахолці. Дуже спекотно. Собачкам навіть спекотно.
Так. Шукаємо золоті ручки. Ось. Ось вам і золото. Будь ласка. Це іспанські веєри. Дуже класно дують в цю спеку, але мені не пасує з таким ходити. Будемо паритись далі. Ось такі, друзі, класні кувшини. Ось такі, друзі, цікаві штучки. Іспанські, бачите, виготовлено в Іспанії. Це, ну, якби зубочистки свого роду і плюс для оливок такі палички, шпажки. Це роки 60-ті, 70-ті. Ну, таке. Такий флакончик парфуму. О, але кришечка не від нього. Гарний. По якихось відзначок.
Dame cuatro por el frasco y te lo llevas.
Іспанських.
Dame cuatro por el frasco y te lo llevas.
А, para este? No. No. Io pienso, grazie. Тут гарні речі. І це якісь сцени. Мисливські. Клас. Коні гарні. А цей годинник на такій підставці хоче 200 євро. За круто. Також багато книжок, хто любить читати, може придбати. Старі ігри. Тут така тайна вечеря. Тут старі машинки, підсвічники. Люди ховаються як можуть. Ось такі іспанські типові тарілочки. Це маслярня стара. Кораблі, які вже попали в шторм, після шторму. А це, напевне, Валенсія. А може й ні. Тут скло.
О! Моя тема. Зараз будемо.
Yo te voy a hacer los precios, no.
Ось таке ось фігня. Зламана. Прикент. Не, це вже все. Це вже все. Бінокль треба запитати. Amigo, а este?
Eso vale 35.
35. Хрена собі 35. Дорого. Це щось таке цікаве, незрозуміле. Якийсь китайський ресторан закрився чи що це. Пузатий дядько. Гарний стіл.
He comprado un
Ага.
metrónomo
Ось така камея зроблена з ракушки в сріблі 55 євро. Дороговато. І ось такий ножичок. Напевне, треба брати. Я думаю, на сьогодні вже вистачить. 12 година. Походив 3 години на сонці, 40 градусів. Хорош. Люди вже розходяться, продавці теж збираються потрошки. Так що ось так, друзі. Знову, напевно, комусь погано стало. Ось така температура, я повертаюся додому. Бачите, 12:04.
Короткий підсумок перед оглядом покупок, які я здійснив, хочу сказати. Сьогодні було дуже спекотно. Спав я тільки 4 години минулої ночі, можливо, і тому так мало знахідок, а можливо тому, що період відпусток у людей. Всі відпочивають, пороз'їжджалися на моря, відповідно, ніхто не приносить нічого. Бабульки дякують, що їх пропустили. І вперше в мене ось на телефоні з'явилось таке повідомлення, що телефон відключився із-за перегріву. Не було ще такого, вже рік в мене телефон, але це вперше. Ось такі справи, друзі.
Отже, переходимо до огляду сьогоднішнього. Як бачите, він невеликий, він не буде довгий, я постараюся швидко. Не було чогось такого, якогось джекпота, прямо аж яскраво вираженого, але деякі знахідки ось мені вдалося придбати.
Оце перше, те, що я вас питав ще на ринку. Не знаю, що це таке. Десь воно якась релігійна штучка. Може на якийсь хрест, може на якийсь п'єдестал. Не знаю. Ну ось Ісус на ліжку і янголи по боках. Ну і тут такий торчить болт. Щось можна на нього десь його покласти, наживити в щось. Ось така, друзі, річ. Блін, не пам'ятаю, вилетіло з голови, скільки я за нього дав, чи 10, 10, здається. Я сьогодні ходив по базарі невиспаний після боксу, пізно ми прийшли, ще ж треба було обговорити з знайомими всі удари Усика. Так що вітаю всіх з чемпіоном України триразовим. Ось такий портсигар. Він не срібний, але мені здався він цікавий. Я вам вже колись казав відео раніше, що я їх люблю купляти. Подобаються мені такі речі. Ну і плюс продаються непогано. Люлька. Не хотів її купляти, але купив за 1 євро, хай буде. Ена Брезо. Прийдеться почищу її, потім покажу вже, як вона буде виглядати. Ось такі гарні чотки з таким хрестом. Я не перевіряв, це здається не срібло, але виглядає як срібло, дав 2 євро чи 3, небагато. За такий годинник дав 5 євро, здається. Швейцарія, він не працює, він брудний, потрібно його чистити. Буду дивитися, що може віднесу в майстерню, вони приблизно продаються по 100. Я так оцінив, що циферблат гарний, думаю, візьму, ризикну. Пінцет для своїх якихось робіт дав 1 євро. Простий пінцет. Щось тут навіть пише. Добре, це, напевне, неважливо. Шведен. Далі. Далі така запальничка Зіпо. Старенька, в мене така була, я вже одну продав, але в мене було тільки знизу цей надпис, а цього вверху не було. Був відбитий, загублений цей кінь з вершником. Тільки така. Ось, друзі, Зіпо. Теж недорого, 4 чи 5 євро, не пам'ятаю. Це теж п'ятірка. Німецька запальничка в коробці оригінальній. Теж недорого. Але, ось бачите, є маркування, що це Німеччина. Газова, я її ще не заправляв, але видно, вона нова, я не думаю, що вона буде не робоча. Думаю, що буде робоча, все буде гаразд. Ці утеплені рукавиці зараз в 40-градусну спеку купив. І останнє ось такий рюкзак. Бачите.
Рюкзак прикольний, моцний, я би сказав, лише його треба в пральній машині попрати і буде хороша річ, десь на риболовлю або якийсь похід. Всім дякую, що досиділи до кінця. Так що кладіть вподобайки і до нових зустрічей. Підписуйтесь на Telegram-канал. Ось зараз буду пакувати, продалася ця рамка, пам'ятаєте, на металоприйомці купив її там, не знаю, за 3 чи за скільки вона мені обійшлася на вагу. Продалося за 49. Така, друзі, продажа, неочікувано. Нормально? Нормально.